Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми будемо з вами додавати і віднімати числа. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа і вирази рівняти, вчасно руку піднімати. Дуже рада я за вас, за роботу в добрий час. Сьогодні ви закріпите уявлення про арифметичні дії, додавання і віднімання. Продовжите вчитися складати схеми та вирази до сюжетних малюнків, складати рівність до схеми, виконувати додавання і віднімання з нулем, а також додавання і віднімання числа два. Починаємо гру «Увімкни улюблений мультфільм». Потрібно розв'язати правильно відповіді, щоб екран увімкнувся. До п'яти додати три дорівнює вісім. Молодці. До семи додати один дорівнює вісім. Правильно. Від шести відняти три дорівнює три. Чудова робота. До чотирьох додати шість. Буде десять. Молодці. Від чотирьох відняти чотири. Буде нуль. Від десяти відняти чотири дорівнює шість. Правильно. Ми ввімкнули всі екрани. А який вам мультфільм подобається найбільше? На сьогодні вам приготували таку задачку. Потрібно порахувати всіх гостей. Будьте уважні. До бабусі Зіни з'їхалась родина. Брат з Карпат, сестра з Остра, дочка з Криму, син із Рима, внучка з Луцька, внук з Прилук, а я із Вінниці. Баба Зіна іменинниця. Порахували, скільки гостей? Брат, сестра, дочка, син, внучка, внук і я.
Вісім гостей. Молодці! Приготуйте свої зошити або аркуші паперу у клітиночку. Ми зараз попрацюємо в зошитах. Пригадайте, як правильно сидіти під час письма, як правильно тримати олівець. Від попередньої роботи відступіть чотири клітиночки вниз і на п'ятій клітиночці напишіть каліграфічно число наступне до числа чотири. Що це буде за число? п'ять. Правильно. Запишіть каліграфічно цифру п'ять. Із записаних вами цифр оберіть ті, які найбільше вам сподобалися. Підкресліть їх або обведіть в кружечок. Молодці! А зараз давайте пригадаємо, яку фігуру ви бачите перед собою. Так, звісно, це трикутник. Давайте пригадаємо ознаки цієї фігури. Чому вона називається трикутником? Бо у неї три сторони. Раз, два, три. Три вершини. Раз, два, три. І три кути. Раз кут, другий кут, три, третій кут. Отже, ця фігура є трикутником. Розгляньте уважно, які ознаки змінюються від одного трикутника до іншого. Був червоний маленький, став синій маленький. Змінився колір. Був маленький синій, став великий синій. Розмір змінився правильно. Був великий синій, став червоний великий. Змінився колір. Був червоний великий, став маленький великий. Змінився розмір. Давайте прослідкуємо, як змінюються ознаки. Колір, розмір, колір, розмір. Що має далі йти після розміру? Колір, Розмір буде мінятися? Ні. Значить, у нас має бути трикутничок маленький, але із зміненим кольором. Це буде маленький синій трикутник. Молодці! Продовжуємо працювати. Від першої цифри п'ять відступіть клітиночку вниз, ми запишемо математичний диктант. Запишіть математичний вираз та обчисліть суму. Перший доданок один, другий доданок один. Запишіть цей математичний вираз і порахуйте суму. Ми продовжуємо працювати. Відступіть три клітиночки в сторону, запишіть наступний вираз. Від дев'яти відняти один. Запишіть цей математичний вираз і знайдіть значення. На другому рядочку відступіть клітиночку вниз, запишіть числа попередні до числа дев'ять. Запишіть всі числа попередні до числа дев'ять. Відступіть дві клітиночки праворуч і в цьому ж рядочку запишіть всі числа попередні до числа п'ять. Відступіть клітиночку вниз, на наступному рядочку запишіть числа наступні до числа шість. Відступіть праворуч дві клітиночки і в цьому ж самому рядочку запишіть числа наступні до числа вісім. На новому рядочку запишіть числа, які більші за п'ять, але менші, ніж дев'ять. Запишіть числа, які більші за п'ять, але менші, ніж дев'ять.
На новому рядочку запишіть рівність від чотирьох відняти нуль і обчисліть його значення. Запишіть рівність від чотирьох відняти нуль. Відступаємо клітиночку вниз, запишіть рівність до дев'яти додати нуль і знайдіть значення суми. До дев'яти додати нуль. Відступіть клітиночку вниз і запишіть рівність від десяти відняти десять. Обчисліть значення цього виразу. Від десяти відняти десять. Давайте перевіримо. В першому рядочку у вас записано шість, вісім, вісім, чотири, сім, дев'ять. шість, сім, вісім. Вираз від чотирьох відняти нуль дорівнює чотири. До дев'яти додати нуль дорівнює дев'ять. Від десяти відняти десять дорівнює нуль. А ми продовжуємо наш урок. Давайте пригадаємо, як ми до числа додаємо цифру два. Число два ми розкладаємо на дві частинки, на два доданки один і один. До чотирьох ми додаємо першу одиничку, ось вона, і додаємо другу одиничку, ось вона. До чотирьох додати один ми отримаємо п'ять, і до п'яти треба додати другу одиничку, дорівнює шість. Від восьми відняти два. два ми розкладаємо на один і один. Від восьми віднімаємо першу одиничку, потім віднімаємо другу одиничку. Від восьми відняти один ми отримали сім, а від семи треба відняти ось цю одиничку, отримаємо шість. Молодці. Тож порахуйте самостійно. Від семи відняти два.
Ми розклали два на доданки один і один і поступово від семи відняли дві одинички. сім мінус один – шість, від шести відняти один дорівнює п'ять. До п'яти додати два. Ми два розклали на доданки один і один і поступово до цифри п'ять додали частинки цифри два, один і один. До п'яти додали один, отримали шість, потім додали ще один, отримали сім. Молодці! Пригадали. А зараз розгляньте уважно малюнки. Доберіть малюнок до виразу від семи відняти чотири дорівнює три. Що означає мінус чотири? Це затухло чотири свічки. Залишилося горіти три. Ось цей малюночок. Молодці, ви правильно обрали. Розгляньте схему і розгляньте малюнки. Нам потрібно малюнок поєднати із схемою і математичним виразом. Давайте порахуємо, скільки яєць лежало в кошику. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, в кошику було вісім яєць. Із двох яєць вилупилися цеплята. І ці курчатка у нас пішли відпочивати. Треба дізнатися, скільки яєць залишилося в кошику. Це задача на об'єднання чи на вилучення? Так, це задача на вилучення, бо вже з двох яєць вилупилися курчатка і вони пішли геть. Знайдемо схему, яка відповідає, що було спочатку вісім, а два пішло. Ця схема на вилучення, але треба від шести вилучити два. А у нас було вісім яєць. Ця схема на об'єднання нам не потрібна. Ця схема на вилучення. Було вісім, вилучили два.
Ось ця схема нам підходить до нашого сюжетного малюнку. А тепер знайдемо математичний вираз. Якщо було вісім, а два вилупилося, предметів стало більше чи менше? Якщо вилучили частинку? Ну, звичайно, менше. Щоб зробити менше предметів, потрібно відняти. Але у нас є два вирази: від шести відняти два і від восьми відняти два. Який математичний вираз підходить до нашої схеми і малюнку? Було вісім яєць, два вилупилося. Ось цей математичний вираз. Порахуємо: від восьми відняти два. Дорівнює шість. Правильно. Розгляньте сюжетні малюнки. Уважно розгляньте. І знайдіть той малюнок, який відповідає схемі. В схемі показано, що ми повинні об'єднати чотири і шість. Який малюночок відповідає даній схемі? Ну, звичайно, ось цей. Чотири равлики і шість равликів разом будуть смакувати полуничкою. Молодці! Відпочинемо і порухаємося.
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect ten. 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 Whoa. Honey, I'm a perfect ten. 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 Oh, yeah, I've discussed it with myself, and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight, because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated.
Ми продовжуємо наш урок. Розгляньте малюнки, доповніть схеми цифровими значеннями, складіть відповідні рівності і розв'яжіть їх. Розглянемо перший малюнок. Ліворуч ми бачимо п'ять роботів, а праворуч ми бачимо два роботи. Цей малюночок на об'єднання чи на вилучення? Звісно, на об'єднання. Тому запишемо числові дані. п'ять і два. Порахуємо, скільки буде. сім. Запишемо математичний вираз. Записуємо разом зі мною в зошиті. На новому рядочку записуємо до п'яти додати два дорівнює сім. Молодці. Другий малюночок у нас, розгляньте, на вилучення двох роботів. Отже, порахуємо, скільки було всього. Всього було сім. Скільки вилучили? Два. Треба дізнатися, скільки залишилося. Відступіть від цифри сім праворуч три клітиночки і запишемо наступний вираз. Щоб знайти, скільки залишилося, ми повинні від семи відняти два. Дорівнює п'ять. Записали? Молодці. Розгляньте схеми, доповніть числовими рів... е, значеннями і складіть математичні рівності. Від першої цифри п'ять ми відступаємо клітиночку вниз і записуємо наступний математичний вираз. Порахуйте, скільки відрізочків у нас червоних. чотири. Порахуємо зелених відрізочків. шість. Нам показано, скільки всього. Записуємо математичний вираз. До чотирьох додати шість дорівнює десять.
Від цифри десять відступаємо праворуч три клітиночки, поставте точку. Зараз ми тут будемо записувати математичний вираз. Розглянемо наступну схему. Схема показує, що спочатку треба порахувати всі відрізочки. Порахуйте, їх сім. Нам відома одна частинка. Порахуємо, скільки тут відрізочок. Три. Треба дізнатися, скільки відрізків залишилося. Отже, ця схема на вилучення частини. Ми повинні від семи відняти три дорівнює чотири. Молодці. Від цифри чотири відступіть в праву сторону три клітиночки, поставте точку. Запишемо наступний математичний вираз. Розглянемо схему. Нам потрібно спочатку дізнатися, скільки всього. Порахуйте, скільки відрізків. дев'ять. Нам відома ось ця частинка. Порахуйте, скільки відрізків. п'ять. Знайти ось цю частинку нам потрібно. Щоб знайти те, що залишилося, ми повинні від всіх вилучити те, що ми знаємо. Отже, від дев'яти відняти п'ять дорівнює чотири. Молодці! За схемою ви склали математичний вираз. А далі попрацюємо усно. Працюємо швидко. До шести додати один дорівнює сім. Від восьми відняти вісім дорівнює нуль. До п'яти додати нуль дорівнює п'ять. Від семи відняти сім дорівнює нуль. В другому стовпчику знайдіть і виконайте додавання і віднімання з числом нуль. Від дев'яти відняти нуль дорівнює дев'ять. До трьох додати нуль дорівнює три. До восьми додати нуль дорівнює вісім. Від десяти відняти десять дорівнює нуль. Знайдіть вирази, які містять компонент сума.
Давайте прочитаємо їх. До шести додати один дорівнює сім. До п'яти додати нуль дорівнює п'ять. До трьох додати нуль дорівнює три. До восьми додати нуль дорівнює вісім. Розв'яжіть усно вирази від дев'яти відняти один – вісім, від шести відняти один – п'ять, від восьми відняти один – сім. Молодці! Чарівниця перетворила деякі числа на букви. Здогадайся, яким має бути результат. Отже, якщо до букви Е додати нуль, що ми отримаємо? Пригадайте правило. Якщо до будь-якого числа додати нуль або відняти нуль, ми отримаємо те саме число. Отже, якщо до букви Е додати нуль, дорівнює Е. Якщо до нуля додати А, дорівнює А. Якщо від N відняти N, дорівнює, якщо ми від числа будемо віднімати точно таке саме число, отримаємо нуль. Якщо від B відняти нуль, якщо від будь-якого числа ми віднімаємо нуль, залишається те саме число. Отже, b мінус нуль дорівнює b. Молодці! Наш урок завершено. Підведіть підсумок уроку, використовуючи слова. Я можу пояснити. Я знаю, як зробити. Я вмію зробити. Мені ще треба попрацювати над... Молодці, ви вже зможете проаналізувати свою роботу. Тож оберіть зернятко мудрості, чи вам було просто, чи цікаво, чи ви нічого не зрозуміли у свій рюкзачок. Сподіваюся, що вам мило посміхається перше зернятко і вам все було просто. Ми завершуємо наш урок. Дякую всім за роботу на уроці. Зустрінемося на наступному.